Готові всі? Судове засідання касаційної інстанції оголошується відкритим. Минулого разу відкладалися. Розглядаються касаційні скарги Державної іпотечної установи ПАТ «Дельта Банк» і заступника прокурора міста Києва на постанову Київського апеляційного господарського суду від чотирнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року у справі за позовом Державної іпотечної установи до ПАТ «Дельта Банк» та товариства «Яблуневий дар», третьої особи Кармін, Фонд гарантування вкладів фізосіб за участю прокурора про визнання зарахування однорідних зустрічних вимог недійсним. Судове засідання з'явилися повноважні представники сторін, крім представника Кабінету міністрів України. Він з'явився повторно, ми повідомляли їх належним чином. Оголошується склад суду. Касаційна скарга, касаційні скарги розглядаються Вищим господарським судом України в складі колегії суддів, головуючий суддя Козир, судді Самусенко, Саранюк. Цьому складу є відводи?
Відсутні.
Права обов'язків судді касаційної інстанції відомі?
Відомі.
Клопотання до початку розгляду є?
Відсутні.
Без представника Кабінету міністрів розглядаємо?
Так.
Не заперечую.
Вибачте, я не оголосила, що у нас іде технічна фіксація, яку проводив секретар судового засідання Братчук. До неї відводів немає, бо бувають нюанси.
Немає.
Добре. Суд ухвалив розпочати розгляд касаційних скарг, далі будемо визначатися. Пропонується наступний порядок розгляду касаційних скарг. Стисло до, до чотирьох хвилин на сторону. Хватить? Нема заперечень? Стисло до чотирьох хвилин. Пояснення нададуть заявники касаційних скарг. І знову ж попрошу не забувати, коли встаєте виступати, називайте сторону, прізвище для технічної фіксації. І в кінці виступу формулюйте своє ставлення до касаційних скарг, решти двох скарг. Потім слово буде надано для заперечень представникам Яблуневого дару. Потім буде надано слово для формулювання відносин, відношення до касаційних скарг представнику Фонду гарантування вкладів. Після того буде стадія запитань, якщо вони виникнуть один до одного в межах наших повноважень.
Мгм.
Після того стадія уточнень теж виключно в межах наших повноважень, там просто що стосувалося акредитивів, то таке питання непросте, то ми дозволили вам висловитись довго.
Після того будемо визначати ж можливістю прийняття рішення в даному засіданні. Немає заперечень по такому порядку? Не надійшло. Встановлено оголошений порядок. Будь ласка, пояснення представники заявників скарг будуть давати в порядку надходження скарг. Перше, будь ласка, представник Державної іпотечної установи. Прошу вас.
Представник Державної іпотечної установи Демидюк. Вся наша позиція викладена в касаційній скарзі, в додаткових поясненнях, до якої, які ми додавали окремо. Ми хочемо звернути увагу лише на суттєві моменти, найсуттєвіші з нашої точки зору. По-перше, в даному випадку не було надано доказів відступлення права вимоги та до банку. Таким чином, ми вважаємо, що відповідно до частини другої статті п'ятсот сімнадцятої не наступив строк і вимога не може не могла б, залік не міг відбутися, так на що не звернули увагу суди суд апеляційної інстанції. Крім цього, ми хотіли е, зазначити, що відповідно до е, укладеного договору між е, Сергійчуком, який якого був депозит, та відповідно відповідачем е, один, відповідач е, е, саме пунктів один десять, один одинадцять, було передбачено, що вклад виплачується вкладнику або уповноваженому представнику вкладника шляхом е, двома способами: або готівка з каси відділення, або дострокове зня... або можливо було перерахування на рахунок у цьому самому банку. За, проте, всупереч вказаним умовам, Яблуневий дар попросило перерахувати грошові кошти, виставило платіжне доручення на перерахування в іншій банківській установі. Скасувати постанову Київського апеляційного господарського суду від чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року, рішення Господарського суду міста Києва від двадцять другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в цій справі залишити в силі. Відповідно, ми підтримуємо аналогічні вимоги касаційної скарги заступника прокурора міста Києва, заперечуємо проти задоволення касаційної скарги заявника.
Дякую, прошу присідати. Все сказав представник, чи бажаєте?
Ну, якщо можна ще представників Ходосєнка.
Можна. Не повторюючись, будь ласка.
Так, е, хотів лише тільки додати, що вкладні депозитні рахунки відкриваються на конкретну особу за умови надання відповідних документів, а можливості зміни власника рахунків інструкцією Національного банку від дванадцятого одинадцятого дві тисячі третього року номер чотириста дев'яносто два не передбачено. Аналогічна правова позиція викладена постановою Верховного суду України від шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року у справі дев'ятсот десять дроб вісімдесят п'ятдесят вісім дроб п'ятнадцять Г, в Крім того, звертаємо ще увагу суду, що товариство «Тантранс» не вчиняло ніяких юридичних дій для отримання права розпорядження депозитним рахунком фізичної особи Сергійчука Є В, а також не вчиняло ніяких юридичних дій щодо отримання права розпорядження грошовими коштами, розміщеними на депозитному рахунку Сергійчука Є В, відкритими у ПАТ «Дельта Банк». Крім того, заяву про зарахування зустрічних однорідних вимог ТОВ «Тантранс» направило до банку другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, а заяву про перерахування коштів направило до, до банку десятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. То, тобто термін виконання зобов'язань не настав.
Фонду.
Немає ваша честь.
Шановні колеги, якщо не заперечуєте, я пропоную завершити розгляд справи. Суд ухвалив завершити розгляд касаційних скарг, суд іде радитись. Я прошу всіх чекати в коридорі. Закрийте, будь ласка, двері. Проголошується основна та резолютивна частина постанови. Постанова іменем України тринадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року Вищий господарський суд України в складі колегії суддів, головуючого Козир, суддів Семосенка, Сиранюка за участю повноважних представників сторін, прокурора та Фонду гарантування вкладів фізичних осіб третьої особи, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві касаційні скарги Державної іпотечної установи ПАТ «Дельта Банк» та заступника прокурора міста Києва на постанову Київського апеляційного господарського суду від чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року у справі за позовом Державної іпотечної установи до ПАТ «Дельта Банк» та товариства «Яблуневий дар», третьої особи Кабінет міністрів України та Фонд гарантування вкладів фізичних осіб за участю прокуратури міста Києва про визнання зарахування однорідних зустрічних вимог недійсним. Керуючись статтею вісімдесят п'ятою Господарського процесуального кодексу України, суд вважає можливим проголосити тільки резолютивну частину постанови в наступній редакції. Касаційні скарги залишити без задоволення, а постанову Київського апеляційного господарського суду від чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року без зміни, головуючий судді підписи. На цьому розгляд касаційних скарг завершено. Мотивований текст постанови, чому ми направимо поштою. Якщо коротко, ми вважаємо, що в даному випадку зарахування зустрічних однорідних відбулося в грудні, порушень не було. Якщо ви не згодні, ви знаєте, як Верховний суд написати. Всім дякуємо за участь.
Дякуємо.